Що ти хочеш? Не я тебе питаю, а Бог. Якщо людина не спротивиться, говори з нею. Говори так, як той, хто післанець від Господа. Не встидайся нічого. Питай. Інколи здається, ой Боже, спитаю, то якась дурниця. Ні, не дурниця. Якщо ти з Господом і ти пізнаєш його голос, говори. Цього треба навчитися. Це не приходить відразу. Так як і очищення. Очистивши одне, приходить на це місце друге. Так як переміг один гріх, ні, тут дивишся, ще один прилізає. А тут ще один, а ти вже з двома борешся, але в тебе вже є досвід. І пройшовши цю боротьбу, ти отримуєш перемогу. Тому перемога для тебе є основа твого серця, твого розуму, твоєї молитви. Ми сміливо приступаємо до Господа, навіть якщо згрішили, сміливо. Двері Царства Божого відкриті постійно, Царство Небесного відкриті постійно. Бог завжди чекає нас, що ми прийдемо інколи, як ті блудні діти, і скажемо: Господь. А він скаже, чи любиш ти мене, Петре? Чи любиш ти мене? Як часто приходиться казати, мені приходиться, я люблю твоє навчання, Господь. Воно просте, воно миле. Я люблю той хрест, який ти дав мені нести, тому що з мого хреста ти все забрав. Ти забрав прокляття, ти забрав хвороби, в кінці кінців, ти забрав усі гріхи. Що це за хрест ти дав мені нести? А він каже, це дорога моя. Не так легко йти по дорозі його, коли хочуть тобі плюнути прямо в серце твоє, в розум твій. Але вони не можуть нічого отруйного кинути в тебе. Чому? Бо не зашкодить тобі. Таких прощайте. Не звертайте уваги дуже, не осуджуйте їх, вони зі світу. Але якщо ви бачите, що це релігійний бос і той, що зводить людей, не мовчіть. Завжди у вас є відповідь. Що зміїне проліддя? Побачив Христа? Не я Христос, але я дію, як Він. І я не встидаюсь сказати цього, що уподібнююся Господу Ісусу Христу у всьому. І очищення, просто сказати, що це очищення, це нічого не сказати. Це заповнити Христом те місце, яке звільнилося. Ось очищення.